Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. І прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, скажіть, допоможіть, чи є закриті дороги на здоров'я, чи є перешкоди на дорогах на здоров'я, яка істинна причина, що заважає бути здоровим, одужати, вилікуватись від хвороб усіх, хто дивиться відео, близьких людей, чи є перешкоди на дорогах на здоров'я, що заважає одужати, вилікуватись. Так, це магічний вплив, напад. Причому нападають дуже сильно, б'ють по здоров'ю, по серцю можуть бити. Ой, тут, звісно, дуже сильно напали. Руйнують життя. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи йде е, негатив на близьких, на рідних, на дітей. Ви все на себе, весь удар взяли на себе. Тут і йшло і на дітей, і на близьких. Весь удар на себе взяли. В них відкриті дороги на здоров'я. Угу. Це все я заперечую повністю, знімаю весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі дороги і шляхи вам. Більше ніщо не заважає бути здоровою, здоровим. Угу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть усім, хто дивиться це відео, одужати, вилікувати всі хвороби.
Прошу, закликаю вищі сили, уберіть всі негативні стреси, програми негативні, всі біль, сльози і страждання заберіть, поверніть тому, хто їх робив. Уберіть агресорів від тих, хто дивиться це відео. Відкрийте всі шляхи і дороги на одужання. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на одужання. Буде так. Більше ніщо не заважає бути здоровими, одужати буде так і так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає вилікувати ревматоїдний артрит? Якщо є потреба в цьому, якщо є люди, яких є ревматоїдний артрит, що заважає його вилікувати? І яка істинна причина його появи? Так, це був напад, дуже сильний напад, причому це били по фінансах. От, ви відстояли свої фінанси. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Більше нема жодного негативу, що викликав ревматоїдний артрит. Убираю повністю, знімаю всі програми негативні. Більше всі, хто має ревматоїдний артрит, більше немає жодних перешкод, щоб його вилікувати, одужати і більше не страждати. Буде так і так буде. Загоюються повністю всі суглоби, відновлюються, оболонки загоюються, відкривають дороги на гроші, на фінанси, щоб було чим і як лікуватися. Буде так і так буде. Відкриваю всі дороги на лікування ревматоїдного артриту. Буде так і так. Відсікаю, вибираю повністю всіх ворогів, всіх, хто зла бажав, все назад повертаю тому, хто робив, буде так, знімаю всі крадніки, стяги, мороки. Буде так і так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є ще хоч який-небудь негатив, що заважає вилікувати пухлини грудей, якщо потреба в цьому є, одужати, вилікуватися від пухлин грудей.
Дуже важко, треба дуже сильно багато фінансів. Виснажена дуже фінансово людина. Зараз е, треба зняти заздрість. Вас дуже сильно заздрять і фізичній красі, і фінансам. Зараз я хочу убрати повністю, заперечую, весь негатив убираю. Заперечую повністю весь негатив убираю, знімаю всі крадніки, стяги, мороки, негативні програми убираю. Вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на те, щоб були фінанси. Повністю е, вдалося вилікувати пухлини грудей, і була на це вся можливість. Буде так і так буде. Більше нема жодних крадників, стягів, мороків, заздрістю. Знімаю всі негативні програми, порчі на здоров'я убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на одужання. Буде так і так буде. Більше нічого не заважає мати гроші, фінанси на лікування. І змогу вилікуватися повністю. Буде так і так. Ну, буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є ще хоч яка-небудь перешкода, що заважає вилікуватись, бути абсолютно здоровими усім, хто дивиться це відео, чи є перешкоди на дорогах на здоров'я. Тут проблема, тут крадніки стоять. Ви можете бути здоровими, але постійно відкладання, відкладання і е, через брак коштів. Заперечую повністю, знімаю весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на те, щоб були гроші. Зніміть усі крадники, щоб були гроші, щоб вилікувати всі свої хвороби, одужати, абсолютно бути здоровим. Відкриваю шлях на одужання, буде так і так буде.
Отсікаю всі крадніки і стяги. Відкриваю дорогу на одужання, щоб ви були абсолютно здоровими. Більше нема жодних негативних програм, порч на бідність, проклять негативних. Убираю всі перешкоди на гроші, на любов, на здоров'я. Більше немає жодного негативу, що заважав вам мати фінанси, одужати буде так і так. Це не здійснено, так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, що заважає. Тут ще мороки стояли. Добре, підемо іншим шляхом. Вищі сили, допоможіть, скажіть, чи є якісь ще перешкоди, що заважає одужати, вилікувати ревматоїдний артрит, пухлини грудей і будь-які інші хвороби, які є у людей, яких є потреба вилікувати, вилікуватись, бути здоровими. Чи якісь ще перешкоди? Ну, от вони, колдунья. Вбивають. Це навмисно зроблена порча на здоров'я. Порятунок. Відкритий шлях. Добре. Вийде, вийде вам поїхати, вийде вам зробити те необхідне, врятувати себе. Все необхідне для цього є. Зараз відкриється шлях. Дуже добрі карти вийшли. Це я заперечую, убираю. І хочу повернути по Верховному суду. Все лайно. Угу. Хтось знає вашу потребу і навмисно забирає фінанси, щоб у вас не було можливості вилікуватись. Заперечую повністю. Убираю весь негатив, заперечую повністю, убираю весь негатив. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть одужати всім, хто дивиться відео, вилікувати ревматоїдний артрит, пухлини грудей, зробити все необхідне для себе, для свого здоров'я. Більше немає жодних перепон на дорогах, на гроші, на любов, на здоров'я.
І що не заважає знайти гроші на всі необхідні процедури лікування, операції. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги, знімаю всі порчі, прокляття на, на здоров'я обираю, всі порчі на здоров'я обираю, кладовицьку маю, обираю, повертаю тому, хто робив, не на переклад на них самих. Буде так і так. Здійснено, так буде. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, скажіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає вилікуватися, знайти фінанси, гроші на лікування, щоб завершити повністю всі курси, цикли і операції, що необхідні, щоб бути здоровими. Всім, хто дивиться відео, і тих близьких людей. Ну, та ні, колдуньї, це дуже серйозні мороки ще поставлені, ви маєте любити свого ворога. Все почалося після свадьби. Вас енергетично висосали вампіри. Ви були в повній а, експлуатації, я б сказала, виснаження повні, повне. На себе уваги не звертали. Дуже довго цей час вас про, проводили в такому стані занедбаному. Заперечую повністю, знімаю весь негатив, убираю. Убираю всю депресію. Відкриваю дороги і шляхи на гроші, на любов, на здоров'я. Угу. Більше немає потреби терпіти ворога, більше немає потреби жити з агресором. Відкриваю всі шляхи і дороги на уход. Перекриваю. Змінюється повністю ситуація. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші, на здоров'я. Любов, знімаю всі мороки, привороти, стяги, крадніки убираю. Я прошу по Верховному суду вищі сили, поверніть усім, хто робив боляче, перекриваю, перекриваю, хто знущався, хто проявляв агресію, хто проявляв негатив, втручався у долю, руйнував життя. Поверніть весь цей негатив назад тим, хто це робив, по Верховному суду, хай вони на собі все це відчують. Більше повторити не зможуть. Весь негатив вертається тому, хто робив, по Верховному суду буде так і так буде. Усі, хто дивиться це відео, відновлюються суглоби, Відкриваються шляхи на гроші, на лікування. Більше нема жодної перешкоди, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, поверніть весь негатив, всі програми, порчі на здоров'я, переклади, скиди, обміни, подміни, мороки, привороти, крадніки, стяги знімаю, цікаю на віки вічні всі прив'язки і повертаю тому, хто їх робив, на переклад на них самих по Верховному суду. Буде так і так буде. Більше нема нічого, що заважає одужати усім, хто дивиться це відео. Буде так і так буде. Відкриваю шляхи на гроші, на здоров'я. Більше ніщо не заважає провести всі необхідні процедури, всі операції, лікування, довершити до кінця, почати лікування, закінчити його повністю, бути ідеально здоровими людьми. Всім, хто дивиться це відео, близьким людям, буде так і так буде. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так, добре. І друге питання стосовно продаж. Скажіть, вищі сили, чи якісь перешкоди для того, щоб продати майно, будинок або інші якісь речі, нерухомість, машини, щоб продати за вигідною ціною для тих, у кого є ця потреба, близьких людей, чи якісь перешкоди, проблеми на продаж майна, того, що продають за вигідні ціни, щоб була користь. Проблема дуже серйозна. У вас стоїть потужна порча на бідність, на крадник, навіть якщо ви і продає, ну, намагаєтесь, тут висасують повністю всі фінанси, щоб у вас, не дай Боже, не з'явилися гроші. Це боротьба. А ви можете хорошо продати. Можна так, продати хорошо, ось порча на смерть стоїть і все. Може падати повністю здоров'я і повністю якби зупиняється все навколо вас, немає абсолютно фінансів. Війна, страшна війна. Оце все я буду чистити, заперечую повністю весь негатив, убираю, заперечую повністю. Заперечую повністю весь негатив, убираю, заперечую повністю негатив, убираю. Заперечую, що порча на самотність.
Убираю весь негатив. Більше немає жодних крадників, стягів, мороків, порчі на здоров'я, кладовицької магії більше немає. Порчу на самотність знімаю. Відкриваються всі шляхи на здоров'я, на гроші, на любов. По всіх фронтах так удар. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи на продажі всім, кому це необхідно, на вигідні продажі, на гроші, на те, щоб відкрився шлях на продажу, на вигідно, щоб отримати гроші, користь від цієї продажі, щоб це було дуже корисно. Прошу янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть. Зніміть всі порчі, прокляття на смерть, кладовицьку магію ануліруйте, відкрийте шляхи на здоров'я, на любов, на гроші. Всім, хто дивиться це відео, більше ніщо не заважає за вигідними цінами продати все, що вони продають. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи, дороги на гроші, відкриваю. Більше немає порчі на смерть, знімаю, анулірую повністю всі негативні програми, кладовицьку магію. Відкриваю дорогу на гроші. Буде так. Буде все сказане, здійснено і так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, втручання, що заважає продати нерухомість, будинок, машину, будь-що, що продають люди, всі, хто дивиться відео, близькі люди, за вигідною ціною, вигідно здійснити продаж для себе. Мало бути все гаразд. Це я буду заперечувати, повністю знімати. Заперечую весь негатив, убираю, перекриваю. А ще й церковний егрегор. Це я заперечую повністю. Убираю, перекриваю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги всім, хто дивиться відео, на вигідний продаж, щоб здійснилось все якомога краще для тих, хто дивиться це відео. Всі умови продажу були на вищому рівні. Перекриваю, перекриваю, і вигода прийшла до тих, хто дивиться це відео. Буде так і так буде. Відкриваю дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всіх ворогів, всіх, хто зла бажає, всіх агресорів, всіх заздрісників, всіх, хто робить, заказує порчі, прокляття, негатив посилає. Одведіть, уберіть із енергетичного, фізичного простору всіх, хто дивиться відео, уходять негативні люди, агресори, відкриваються дороги і шляхи на гарні продажі, на вдачу, на здоров'я, на гроші, на любов, повністю відкриті всі шляхи, убираються всі програми негативні, порчі, прокляття на здоров'я, порчі на самотність, порчі на бідність, крадніки, стяги, мороки, убираються, відкритий шлях на щасливу долю. Буде так і так буде. Та прийде до вас вдача, де буде вигідні продажі, і все, що вам необхідне. Прийде найкращим шляхом до вас, буде так і так буде. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Якщо такі справи. Ми будемо ще і ще раз повторювати це питання. І е, також я буду просити вас робити донати, щоб е, це має так відбутись, щоб віднов, е, відновити енергетично. Між нами має відбуватись обмін. Ви можете ставити лайки, робити, репости, це також як обмін енергією, от, щоб все вийшло якомога краще. Всі е, програми познімалися негативні, і це було швидше і більш якісно. І також е, прошу, якщо ви відчуваєте, у вас є потреба більш ретельно подивитися ваші питання, є номер вайберу, ви можете записувати, писатись, записуватись на прийом або писати питання на загальний розгляд.
От, також є електронна пошта під відео. І бажаю вам бути здоровими, вирішити абсолютно всі питання, що стосуються вашого здоров'я. Займайтесь собою, пильнуйте за собою. Здоров'я — це саме головне. Якщо ви будете здоровими, то всі навколо будуть щасливими, і ваші близькі люди також, і ви, і, і рідні. Немає нічого дорожчого за це. Також бажаю, щоб всі вампіри навколо вас повідпадали і пішли з вашого оточення, з вашого простору на віки вічні, щоб так сталося. Буде так. І прошу вищі сили захисту міцного і вдень, і вночі крильми закрити. Янголів прошу, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Буде так. Дякую всім за увагу. Бажаю приємної кави вам і до зустрічі!